Наш робочий візит, він спрямований для того, щоб попрацювати в регіонах. Ми такий візит робимо до всіх обласних центрів і спілкуємося ми на досить різні теми. І в першу чергу ми основне, про що ми говоримо? Ми говоримо про те, що антикорупційна інфраструктура з питань запобігання корупції, вона широка. В цю антикорупційну інфраструктуру входять громадські активісти, громадяни, освітяни, входять представники правоохоронні органи, органи влади, місцевого самоврядування, медіа, журналісти, міжнародні партнери. Звичайно, що це і Національне агентство з питань запобігання корупції. Ми як орган, який формує антикорупційну політику держави, формує державну антикорупційну програму і найбільше зацікавлений в її реалізації, працюємо в регіонах саме для того, щоб налагодити якісну взаємодію з тими учасниками, яких я щойно назвав. Ми в першу чергу говоримо про те, що ми є партнерами для всіх, хто є в антикорупційній інфраструктурі. Ми працюємо для того, щоб розробити свою методологію з питань запобігання корупції, а це в тому числі і наші дослідження щодо наявності корупційних ризиків в тих чи інших сферах. Ми говоримо про ті сфери, де ми бачимо, на наш погляд, найбільш корупційно ризикованими, так, в тих чи інших регіонах. А це для даного регіону ми визначаємо, вже поспілкувавшись, в тому числі з керівниками, що надрокористування дійсно є проблемною сферою. Є багато питань щодо можливості і особливостей надання дозволів на надрокористування, можливостей в обхід законодавства користуватися надрами без дозволів, складній процедурі. Це ми щойно теж обговорювали і говорили про те, що нам потрібно спільно працювати, і Національне агентство планує взяти в розробку сферу надрокористування для того, щоб вирахувати загальні корупційні ризики для всієї держави в цій сфері. Прикладами такої от дієвої роботи нашими в сфері стратегічного аналізу корупційних ризиків ви можете побачити на прикладі системи МСЕК. Тобто Національне агентство виявило корупційні ризики, опублікувало і повідомило про ці корупційні ризики в 2022 році. Було сказано про те, що ця сфера не забезпечена належним чином, не цифровізована, вона перебуває в паперовому вигляді, вона не містить чітких сроків, там сталі системи зв'язків, корупційні зв'язки на рівні міст, регіонів.
І ми про це все казали. І далі це все було підтверджено завдяки медіа, громадським активістам і правоохоронним органам. І розумієте, про яку ситуацію я зараз скажу найбільше, тобто це стало фіналом того, і це насправді якісний приклад, як працює антикорупційна інфраструктура, коли ми говоримо, що ця сфера ризикована, а потім всі інші учасники це доводять на практиці, і держава правильно реагує на цю ситуацію. Відбулися законодавчі зміни, ліквідовані МСЕКи, ті ризики, які ми казали, усуваються шляхом цифровізації цієї сфери, створенням експертних комісій в кластерних, некластерних лікарнях. Лікарі будуть обиратися автоматизованим способом, хто будуть потрапляти до цих експертних комісій. Також будуть навіть можливість для того, щоб лікар не знав при опрацюванні документів справжнє прізвище особи пацієнта і інші механізми, які значно мінімізують корупційні ризики в сфері МСЕК. І насправді теж там, наскільки я розумію, передбачено те, що колишні голови МСЕК не будуть мати доступу до таких комісій, експертних комісій. Це кроки, які спрямовані на запобігання. І запобігання, різниця між запобіганням і боротьбою полягає в тому, що ми маємо системно працювати над механізмами і впровадженням змінам в законодавствах, вихованням населення, суспільства, публічного сектору, правилом доброчесності, розумінням, що таке доброчесність, зміни в законодавстві і якісні приклади притягнення до відповідальності. Це насправді невідворотності покарання. Це от якраз ключові складові якісної системи запобігання корупції. Ще ми обговорювали сьогодні також про те, які інструменти має Національне агентство з владою. Ми обговорювали про те, що ми хочемо і плануємо працювати більш якісно з уповноваженими з питань запобігання корупції, які мають ставати більш спеціалізованими і вміти орієнтуватись в сфері, де працює відповідний орган, щодо наявності там корупційних ризиків, вчасно повідомляти про ці корупційні ризики керівнику, для того, щоб він не, можливо, неусвідомлено прийняв неправильне рішення, яке буде мати і корупційні втрати, і містити, можливо, ознаки корупції. Ми говорили про і антикорупційні програми. Було відзначено, що військова адміністрація, обласна рада мають такі програми, працюють над їхньою реалізацією. Ми говорили, і це було теж від влади підкреслено, що влада працює над реалізацією державної антикорупційної програми, нашої загальної програми.
Що для них це важливо теж працювати, це має значення. Ми говорили про інші механізми також і про інститут викривання, і про найбільш корупційно ризиковані сфери. Окрім надр, ми також обговорювали і сферу освіти, що є сигнали від громадських активістів щодо цієї сфери, що, можливо, на неї потрібно звернути більшу увагу, тому що насправді витрати бюджетні, на їхній погляд, є суттєвими, а там, де є суттєві бюджетні витрати, може мати місце корупція. І можуть мати місце особи, які, ну, можуть спокуситися на ці кошти. Також ми обговорювали сферу публічних закупівель, ті інструменти, які є у Національного агентства, щоб в цій сфері не допускати порушень. Тобто в нас є відповідна методологія щодо вивчення контрагентів, в нас є також відповідне дослідження, яке говорить, якими є найбільш розповсюджені корупційні ризики в сфері управління комунальними підприємствами. Обговорюючи ці всі питання, ми прийшли до того, що є розуміння, що це потрібно, що потрібно цим користуватися, і на це і зараз звертається увага, і це важливо. Найбільше виявлено там кримінальних правопорушень в тій чи корупційних в тій чи іншій сфері. Ну, тобто це трішки не наше питання, ми такою інформацією не володіємо, тому що це питання правоохоронних органів. Ми більше дивимося на те, де недосконалість процесів дозволяє мати корупцію, і більше ми говоримо про те, де, ну, на це звертають громадські активісти, правоохоронці і влада увагу. Ну, тобто ми за цих 2 дні ми зустрілися з громадськими активістами, з правоохоронцями, з владою. І всі з них говорять про надра. Тобто ми бачимо недосконалість в процесі надрокористування. Громадські активісти казали, що навіть є конкретні кримінальні провадження, де певна фірма мала протягом тривалого періоду не мала дозвіл на видобуток, видобула певну кількість надр. Були кримінальні, правоохоронці кажуть, так, були кримінальні провадження, потім пішли якісь маніпуляції з цією фірмою, там їх перереєстрація і тому подібне, все ж таки отримання дозволу неї і тому подібне. І от питання в тому, чи законно зараз діє ця фірма, ну, якщо є дозволи, можливо, і законно, але питання з тим, чи от видобуто те, що було видобуто до цього, чи воно це залишається відкритим. І оце всі сигнали, але ми не можемо, як Національне агентство, не може давати оцінку тим чи іншим кримінальним провадженням і тим чи іншим ситуаціям. Ми можемо публічно тільки говорити про те, де є рішення суду, Але оце от все, що я назвав, в комплексі нам говорить про те, що до надр треба звертати увагу, цю сферу треба глибоко вивчити, наявність в неї корупційних ризиків. І наше ж вивчення, воно ж не про те, щоб перерахувати кримінальні провадження. Наше вивчення говорить про те, що тут, наприклад, не існує механізму можливості оскарження прийнятого рішення. Тобто говорить про те, що тут існує непрозоро, можливо приховати справжню ціну. Тобто тут можливість одноосібного прийняття рішення тим чи іншим посадовою особою на користь особи. Тут є можливість там зайти на тендер декільком учасникам і в силу змови тим, кому потрібно виграти. От ми говоримо про це і кажемо, що потрібно змінювати. Тобто це більше от така у нас іде робота.
Дякую.
Якщо можна, питання таке світоглядне, світогляд НАЗК, який він?
Угу.
Ви говорите про недосконалість процесів. Вони постійно супроводжуватимуть українське суспільство? Чи можна створити такі правила гри, за якими будь-яка корупційна діяльність стане очевидною?
Ну, насправді можна створити, і таких прикладів досить уже багато, тобто, ну, починаючи від там Прозоро, так, і тому подібне. Це так, воно не усуває повністю корупцію, воно не є повністю запобіжником. Але ну, де в нас до Прозоро були випадки, де могли громадські активісти, правоохоронці могли виявити корупцію, не бачачи це публічно, не бачачи ціни, не бачачи субпідрядників, де, як можна було це іншим чином викрити. Тільки там, якщо хтось, ну, там проінформує, так? А тут тепер є можливість самим взяти, сісти, порахувати, порівняти ціни, тому подібне. І оця наша така відкритість запровадження таких інструментів, вона ж, до речі, визнана в світі, і Україна визнана одною з найбільш цифровізованих прогресивних країн в цьому напрямку. А цифровізація – це один із елементів, який значно мінімізує корупційні ризики. Це все взаємопов'язані процеси, і це тривалий шлях насправді. Сказати, що це може повністю викоренити корупцію чи повністю запобігти корупції, так сказати не можна. Тому що переконання в тому, що побороти корупцію взагалі, можливо, повністю побороти корупцію, мабуть, що неможливо, і вона в тій чи іншій в мінімальній кількості є в кожній країні світу. А все одно там десь чи іншому випадку є або в когось наміри, або можливості. І немає в світі країни, де можна сказати, що тут от досконале законодавство, яке повністю запобігає корупції, теж ми цього не скажемо. Але наш тривалий шлях полягає в тому, щоб іти до такої мети, постійно себе покращувати. Це відзначається нашими міжнародними партнерами в законодавстві, це і конкретні пункти державної антикорупційної програми якраз.
Останнє питання, якщо немає від колег. Міжрегіональний офіс, наскільки я розумію, наскільки реальна ідея, то що Володимир Васильович сказав, і яка мета його створення взагалі по Україні цієї системи?
Національне агентство має в штаті 408 працівників, і сам орган має більш ніж 20 повноважень. Національне агентство працює, є, ну, на наш погляд, партнером і своєрідним центром антикорупційної інфраструктури з питань запобігання корупції. І це передбачає взаємодію дуже багатовекторну. Ну, тобто 700 тисяч декларацій, вивчення всіх сфер на наявність в них корупційних ризиків, розповсюдження і пропагування і навчання доброчесності в школах, в університетах, інших закладах вищої освіти. Це теж дуже-дуже важливо. І така кількість працівників, вона, по-перше, ну, повністю не може охопити це всі завдання, і якщо і на 10 помножити, можливо, повністю не зможе охопити. І дуже важливо для цієї системи якісна комунікація, близька постійна комунікація з уповноваженими в регіонах, з органами влади, з громадськими активістами. Така комунікація, вона дуже важлива. І наші поїздки якраз дають про це, даються певні результати і для нас, бо ми приїжджаємо з дуже великою кількістю інформації, і ми даємо правильні посили в регіони. Але вони ж, ну ви розумієте, ну це ж раз на місяць, так, в кращому випадку. В кращому випадку, і це всього-навсього один регіон раз на місяць. А коли будуть створені територіальні управління, ну це суттєво зменшить навантаження від центру і суттєво покращить комунікацію з регіоном.